Ах, знову. А!
Сніданок на столі.
А! Тату, я тут думав цілу ніч. Те, що ми живемо вдвох у трейлері, так не годиться.
М? Хм. Ех, я побудую для тебе найкрутіше житло в світі біля свого трейлера. Будемо сусідами.
Супер! Можемо побудувати його разом і...
Ні за що. Дозволь, я сам. Я твій боржник.
Я засік у Денні Клея ранковий напад упертості.
Ех, я теж. Пішов будувати для мене житло, каже, найкраще у світі.
Звучить зловісно.
Ех, отож бо.
Грімлок Фікситу, патрулюю сам. Доповідаю. Доповідати нічого. Пізніше ще доповім про те саме. Еа! Як я сумую за руйнуванням для розваги. Який з мене динобот, коли я нічого не трощу? А? А? А що б мені?
Бамблбі. Сайдсвайп Стронгарм. Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Е? О, ха-ха-ха. Класно ти тут трощиш.
Ще один динобот, як життя.
Я Грімлок.
Я Скаул, а це Кабумер.
У. Як же добре на волі після стількох років на тюремному кораблі. Хочеш приєднатися до свята руйнування? Зрештою, який ти динобот, якщо нічого не трощиш?
Ну, здається, арену скоро зрівняють з землею. Тож ми зробимо людям послугу. Бі буде вражений, як я все продумав. Бий трощи!
Хе-хей! Це твоє нове житло, малий. Дах протікає як сито, але радіо працює пречудово. Так, над ним ще треба трохи попрацювати. Ой. Хм. О. Ху-ху!
О, о, я таке люблю.
Це була розминка. Зітрімо цю кляту планету на порох.
Е, слухай, скаут. Тут таке діло. Я маю тебе заарештувати.
Що? Ти ж руйнував усе зі мною.
Так, але ти і зграя десептиконів утекли з корабля, а я працюю з автоботами, які вас ловлять. Хе-хе-хе-хе.
Ей, я ж не поганець. Просто люблю трощити. Грім, чого ти? Облиш! Ми з тобою немов брати.
Якщо я тебе відпущу, обіцяєш не наражати на небезпеку живих істот?
<laughs> Ти про малих крикунів цієї планети?
Обіцяй!
Обіцяю, обіцяю.
Ох. М?
Хе-хе, дякую, Грім, ти справжній динобот.
Тату, відчини, я допоможу.
Расселе, ти будеш у захваті.
Трейлер – це класно, але треба переконатися, що тато не зробить там усе у стилі Денні.
Так, це в стилі Денні.
От лихо.
Прийшов з патрулювання. Не бачив жодного поганця десептикона. М, ні, сер, ні. Що, знову нічого? Ха, невже десептикони геть звелися? Може, бо я під час обходу не виявив анічогісінько. Тобто жоднісінького десептикона. І ніхто нічого не трощив.
Лейтенанте, сигнал десептикона в лісі біля старого стадіону Дербі.
Грім, хіба ти щойно не там патрулював?
Хіба? Хм, не помітив. Я був зайнятий, ем, щоб нічого не потрощити. Грім. Я зустрів динобота і відпустив.
Узяв і відпустив в'язня втікача?
Скаул нікого не скривдить. Він просто руйнує. Такі вже ми диноботи. Кажу вам, він не винен. Милий хлопець, дуже милий.
У базі даних зазначено, що цей Скаул працював на Сандерхуфа. Він був руйнівником, трощив будинки ботів, які не виселялись, коли Сандерхуф крав їхню землю.
Ой. Сподіваюся, Скаул ще не знайшов Сандерхуфа.
А якщо знайшов, може, він приведе нас до зграї Стілджо.
І я тебе більше не підведу. Сподіваюся, Грім. Автоботи уперед трощити ловити.
Ах.
Трощити, бо Скаул усе руйнує, а потім, а потім ловити, бо це те, що ми робимо.
І кепсько, бо вийшло кепсько.
Добре.
У них важливе завдання. І в нас теж важливе.
Підтримати команду, спостерігаючи за їхньою місією.
Ні. Проникнути в трейлер і поглянути, наскільки там усе погано.
А це справді так само важливо.
Ніхто не бачив мою диско-кулю.
Ох.
Я не вірю, що Скаул поганець. Може, я візьму його під свою лапу. Буду для нього тим, ким ти для мене, е, мінотавром. Ментором. І я не думаю, що це гарна думка. Ти чув його досьє, Скаул навряд чи змінить свої методи.
Його звуть Скаул. Це ім'я для поганців.
До того ж бути ментором не так вже і легко.
Думаю, хазяїн про тебе говорить, Сліпстрім.
Він точно говорив про тебе, Джетсторм.
Грімлок, я розумію. Я хотів, щоб ти став частиною команди, пам'ятаєш? Але Скаул не такий, як ти. Він жорстокий злочинець. Він мій друг і нікого не скривдить. Я змусив його пообіцяти. О, о!
Зрадник!
Привіт, друже.
А! Який ти динобот!
А!
Я думав, ми друзі! Ми домовилися! А!
Стривай, Скаул, ти... А! А! Не думаю, що цей десептикон прислухається до Мінотавра.
Фіксит, кажу востаннє. Я хочу зробити це для Рассела. Сам.
Не здавайся, не здавайся.
Раселе, все марно.
Якщо ти не зайдеш, у мене буде кімната, прикрашена його улюбленими штукенціями. Магнітофонні касети, шпалери з квітами, ворсистий килим.
Це жахливо навіть уявити. І навіть я не знаю, що то за речі. Добре, добре. Я це зроблю. Спробую ще раз. Е, це пошта.
Сьогодні неділя.
Ах, ах, ах.
Угорі.
Ого, Грім, усі диноботи такі аси маскування.
Зробімо усе швидко.
Хе-хе-хе.
Ех.
Скаул, тебе заарештовано за незако...
Ні, ніякого арешту. Я дотримав обіцянки, не зачепив жодного крикуна. Власне, їх тут і не було.
Люди їздять цією дорогою щодня.
Відтепер уже не їздитимуть.
Не дайте колії розлетітися! Наближається потяг! А! І обережно, бо... буде оце. Скаул, це погано. Уяви, що можна руйнувати задля добра. Або ж ловити усіх поганців, як я. Хіба не класно?
Нудно! Я трощу, що хочу, коли хочу, і жоден бот мене не зупинить. Грімлок, ти хоч пам'ятаєш, що таке бути диноботом?
Я і є динобот.
Але поводишся, наче це не так.
Покінчу з тобою і знайду більший об'єкт. Може, там будуть малі крикуни, але мені байдуже. Хе-хе.
Надто велике ушкодження.
Увага! Наближається останній поїзд.
Треба поєднати рештки розбитої колії.
Хіба проблема не в тому, що їх замало?
Так, тому треба побудувати нову.
Грім, ти нам потрібен.
Грімлок, ти геть розкис. Мабуть, я розтрощу тут усе за двох диноботів.
Стаємо у ряд. Треба втримати поїзд. Спокійно.
Увага! На станції аварійний ремонт. Поїзд повертається на попередню зупинку.
Куди ти закинув скаула, Грім? Я кинув його туди.
Думаю, він побіг туди, сер.
Ці малі крикуни такі дивні.
Тату, я чув, як ти там лаєшся, і мені стало цікаво.
Добре, добре. Це нелегко зробити самотужки, та я впораюся. Дім буде крутий! А найголовніше, там буде розважальний центр на даху. Та-да!
А це і справді круто.
О, вибач, синку. Я не вмію ремонтувати трейлери. Просто хотів зробити щось класне для тебе. Те, чого ти не мав через мене, як був дитям.
Тату, найголовніше те, що зараз ми разом. Розумієш?
А ти розумник, Расселе. Думаю, це означає, що ремонтувати ми будемо разом. І знаєш що? Це буде круто!
Це буде круто!
Рятуйте! Скаул, досить! Стронгарм, Дріфт, розділіться і йдіть за Скаулом. Сайдсвайп зі мною. Хто знайде першим, гукайте.
Скаула бачило надто багато людей. У мене ідея.
Ай, кажи.
Будь ласка, залиште базу. З екзотичного зоопарку втік рідкісний кенгуру.
Кенгуру?
Наша ціль близько, учні. Найважливіше – обережність. Вибачте за цей вчинок, вчителю.
Надалі ми будемо обережні.
Добре, адже більше обачності, більше шансів почути ворога.
Скаул, виходь, перш ніж не накоїв того, про що пошкодуєш.
Це моє.
Га? Це отам біля входу. Автоботи до головного виходу.
Хе-хе-хе, ти, як той автобот, оберігаєш малих крикунів. Але небезпека залишається.
Добре, добре. Твоя правда. Нащо мені це здалося? Хіба малі крикуни за це подякують? Так набагато легше і веселіше трощити все, що хочеш, а не слухати команд якогось автобота.
Е, так краще. Я знав, що ти отямишся, здоровило. Іди сюди і дай п'ять хвостом.
Те, що це легше і веселіше, не означає, що це правильно.
Класно ти його, Грім.
Знаю, ти хотів допомогти Скаулу. Шкода, що не вийшло. Бачу, не можна допомогти тому, хто не хоче допомоги. Коли ти став таким мудрим?
Ого, тату!
Якщо мій сканер справний, це найкрутіше в світі житло.
Це найкрутіше в світі житло. Ніяких касет, шпалер чи килимів. Те, що я хотів, і навіть більше. Але, тату, ти дещо забув. Це.
Расселе, ти зірка!
Що це ми прогавили?